Вже на початку нового тижня опади очікуються не тільки на заході України, але також місцями на півночі та у центральних областях. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, двадцятого серпня, рятівна волога, яка трохи охолоджує, переміщається на західну частину України. Короткочасні грозові дощі пройдуть лише на Закарпатті, Волині, у Івано-Франківській, Львівській та Чернівецькій областях. На решті території України, як і на день раніше, хмарно з проясненнями. Щодо температури повітря, то у південно-східних областях вночі двадцять - двадцять три градусів, вдень тридцять два - тридцять п'ять, в решті регіонів України вночі сімнадцять - двадцять, а вдень від тридцяти до тридцяти трьох градусів. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, двадцять першого серпня, короткочасний грозовий фронт переміщається до центру та на схід країни. Дощі проллюються над Житомирською, Київською, Чернігівською, Сумською, Вінницькою, Черкаською, Полтавською, Харківською та Кіровоградською областями. На заході України мінлива хмарність, у решті областей, а також у Криму, хмарно з проясненнями, а ось із температурою повітря без змін. Так само, як і в попередні дні, буде спекотно, до плюс тридцяти трьох, плюс тридцяти п'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!